Вас вітає компанія FREENET. В цьому відео ми покажемо, як максимально полегшити користування інтернетом, використовуючи особистий кабінет. Перейти в особистий кабінет ви можете через наш офіційний сайт o3.ua або за адресою my.o3.ua. Для того, щоб авторизуватися, введіть номер договору і пароль. Якщо ви втратили пароль, у вас є можливість відновити його через електронну адресу, яка прив'язана до вашого договору. Також нагадуємо, що тепер особистий кабінет FREENET відмінно працює на мобільних пристроях для ще більш зручного користування. В особистому кабінеті ви завжди зможете ознайомитися зі свіжими новинами та акціями від компанії FREENET. Аби бути в курсі всіх подій, це значить мати змогу обирати та використовувати вигідні пропозиції від FREENET. Подивитися інформацію про себе та ваші мережеві налаштування ви можете в розділі «Основна інформація». Також в цьому розділі ви можете змінити ваші контактні дані та пароль для входу. В розділі «Баланс» ви можете слідкувати за власним рахунком і переглядати історію оплати. Поповнити рахунок ви можете в розділі «Поповнення рахунку». В розділі «Тарифні плани» ви можете ознайомитись з обраним тарифним планом, призупинити або змінити його. В меню «Послуги» вам доступні для замовлення та управління додаткові послуги від FREENET, такі як антивірусний захист, інтерактивне телебачення та багато інших. Також тут ви можете вмикати та вимикати інтернет. Більш детальну інформацію про додаткові послуги ми розкажемо у наступному відео. Приводьте друзів та отримайте від 2 до 12 місяців безкоштовного користування послугою інтернет для себе і 100% знижку на один місяць для друга. Для участі у акції «Приведи друга» заповніть форму замовлення. В розділі «Бонуси» ви можете оплатити послуги FREENET бонусними коштами. Також тут ви знайдете правила системи лояльності і інструкцію користування бонусами. В розділі «Підтримка» є всі контактні дані технічної підтримки, абонентського відділу і бланки заяв, які можуть бути потрібні для різних цілей. У наступних відео ми розповімо вам про послуги особистого кабінету та покажемо ще багато цікавого і корисного. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Також хочемо вам повідомити, що завершується розробка нового мобільного додатку «Особистий кабінет» для Android-пристроїв. Тож чекайте виходу його відеоогляду вже найближчим часом. З вами була компанія FREENET.